Важливим внеском у становлення молодої науки соціологія була творчість англійського соціолога Герберта Спенсера, який в цілому, продовжуючи позитивістський напрям у соціології, привносить в неї чимало оригінальних на той час ідей. Спенсер, досліджуючи суспільство, використовує так звану організмічну метафору, тобто порівнює суспільство із організмом. Тому не дивно, що соціології Спенсера вважають одним із засновників соціального еволюціонізму. Спенсер навіть стверджував, що саме Дарвін запозичив у нього ідею еволюції, природного відбору та боротьби за виживання. Як бачимо, ідея еволюції покладена в основу соціологічного вчення Герберта Спенсера. Саму еволюцію він розуміє як складний процес, під час якого речовина, що перебуває у стані невизначеності та однорідності, через інтеграцію або об'єднання змінює свій стан на визначену та зв'язану різнорідність. Для того, щоб зрозуміти цей процес, можемо уявити суспільство, яке складається із великої кількості різних елементів, окремих людей, соціальних груп, соціальних інститутів, які пов'язані між собою та утворюють цілісність. Критично важливим для цієї цілісності є рівновага. В разі її втрати система зникає та еволюційний цикл повторюється знову. Таким чином, Спенсер демонструє і життєвий цикл будь-якої системи. Виникнення, розвиток, розпад, новий цикл. Сама ж еволюція має три основні види, а саме органічна, неорганічна та надорганічна, тобто соціальна. Таким чином, суспільство для Герберта Спенсера є організмом, який має риси, притаманні усім іншим організмам, але одночасно багато в чому і відрізняється від організмів біологічних. Таких спільних рис він виділяє п'ять. По-перше, суспільство, як і організм біологічний, в процесі розвитку нарощує свою масу. Збільшення населення – це нарощення маси. По-друге, розвиток організму і соціального організму призводить до ускладнення його будови. Збільшується кількість різних соціальних груп, виникають соціальні інститути і так далі. По-третє, разом із ускладненням структури суспільства відбувається його диференціація та урізноманітнення його функцій.
По-четверте, диференціація функцій та ускладнення будови суспільства призводять до зростання взаємозалежності його елементів. Це є необхідним для збереження цілісності суспільства. У суспільстві це виявляється у розмежуванні функцій соціальних інститутів, розподілі сфер їх впливу. По-п'яте, на думку Спенсера, біологічний і соціальний організм відрізняються тим, що у першому, тобто біологічному, його частини існують для цілого. У суспільстві ж, тобто організмі соціальному, усе навпаки. Суспільство існує для своїх частин, тобто для людей. Ці риси суспільства ще називають, які ми перерахували, системними принципами Спенсера. Тому не випадково, що його ідеї спричинили вплив на теорію структурного функціоналізму, яка залишається актуальною і в сучасній соціології. Відомою є спенсерівська типологія суспільств, а саме розрізнення індустріального та військового типів суспільства, які відрізняються за характером основної діяльності. Військовий тип суспільства переслідує зовнішні цілі, наприклад, загарбництво. Соціальна організація в такому суспільстві жорстка та ієрархічна. Кооперація індивід... індивідів носить примусовий характер. Таке суспільство організоване за принципом «людина для держави», тобто інтереси та воля індивіда підпорядковані суспільним. На відміну від цього типу, в індустріальному суспільстві переслідуються внутрішні та мирні цілі. Примус замінюється вихованням, кооперація також набуває добровільного і свідомого характеру. Перехід від примітивного типу військового до більш розвиненого індустріального відбувається природним еволюційним шляхом. Позитивізм у соціології, що був домінуючим у дев'ятнадцятому столітті, представлений не лише Контом та Спенсером. Впливовими позитивістськими течіями того часу стали соціал-дарвінізм, расово-антропологічна та географічна школи у соціології. Отже, соціал-дарвінізм. Так, натуралістичні ідеї Спенсера знайшли своє продовження у соціальному дарвінізмі Людвіга Гумпловича, який став, як вважається, його засновником. Уже за назвою цього напряму у західній соціології зрозуміло, що базовою ідеєю У розумінні суспільного життя є боротьба за виживання, панування та вплив, що ведуться у суспільстві між різними групами та спільнотами. Джерелом цієї боротьби вважалася притаманна від народження людині взаємна ненависть та ворожнеча. Крім цього, Гумплович вважає, що соціальна нерівність між людьми є природною, а отже і неминучою. Слідуючи такій логіці, Гумплович переконує, що соціальний конфлікт є природною та органічною формою взаємин як усередині окремого суспільства, так і між суспільствами. Продовжуючи дарвіністську традицію Гумпловича, американський соціолог Альбіон Смол розширює розуміння суспільства ідеєю переходу від конфліктного стану до соціальної злагоди, якої можна досягти цілеспрямовано. Соціологія повинна бути основою соціальної технології. Смол звільняє певним чином суспільство від жорсткого підпорядкування природним законам розвитку, тобто зростає значення людини як носія свідомої активності. Не дивлячись на тогочасну впливовість соціал-дарвінізму, соціологи зрозуміли те, що, зводячи суспільство до природних законів розвитку, він спрощує соціальну реальність. Це зумовило кризу соціал-дарвінізму та втрату ним своєї наукової впливовості. Природним результатом еволюції соціального еволюціонізму та соціал-дарвінізму стала расова антропологічна школа. Расово-антропологічна школа сьогодні не має статусу академічної науки і з точки зору останньої розкритикована, адже в основі поглядів прихильників цієї школи лежали сумнівні твердження про вищість білої раси. Сьогодні будь-які расові упередження є маргінальними, адже вони не відповідають науковим фактам. Тим не менш, на расово-антропологічній школі варто зупинитись хоча б через те, що вона є ілюстрацією того, як уявлення про дійсність перетворюються у реальні практики людей. Відомо, що расово-антропологічна школа вплинула на становлення жорстких тоталітарних режимів в Європі, зокрема нацизму в Німеччині. Хоча расово-антропологічна школа мала досить багато представників, все ж першочергово її пов'язують із французьким письменником Жозефом Артюром де Гобіно, який в своїй роботі «Нарис про нерівність людських рас» висунув ряд ключових ідей. Загалом расово-антропологічна школа базується на таких постулатах.
Перше. Нерівності між расами та народами пов'язані із їх біологічними особливостями. Друге. Основними суб'єктами в соціально-історичному процесі є раси, спільноти, які характеризуються спільними спадковими ознаками. Третє. Нерівність між расами пов'язана із нерівністю інтелектуальних, творчих здібностей, фізичних характеристик. Четверте. Біологічна спадковість визначає соціальну поведінку людей. П'яте. Змішування рас шкодять соціальному та культурному розвитку. Ці ідеї знайшли своє відображення у расових упередженнях диктатур і конкретних практиках цих диктатур. За іронією долі, нацистська Німеччина, на доктрину якої вплинула і расово-антропологічна школа, у тисяча дев'ятсот сороковому році окупує Францію, батьківщину де Гобіно.